Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «Як овочі посварилися». Засперечалися овочі на городі, хто важливіший та головніший. Такий галас учинили, що всіх горобців розігнали. Капуста запихтіла. Що ви репетуєте? Ясно, що важливішою за мене овочу нема. Он скільки місця на грядках я посіла. І водою мене хазяйка найбільше напуває. Морква на такі слова аж із землі до половини вилізла. Гей, ти, товстухо, подивись, яка я красуня, а вітамінів мені ого-го скільки! Тобі до мене далеко. Щодо вітамінів, втрутилася цибулина, то ви б усі мовчали. А вже як мене хазяйка любить, як різати починає, аж плаче від жалю. Зрозуміло тепер, хто тут головний? Ну, вже як казати, хто головний, то це я, наголосила картопля. Вже як біля мене пораються і підгортають, і прополюють, а жуків і лічинок руками збирають. Ой, та вже помовчи, теж мені овоч, закричала квасоля. Ти ба, яка ти брудна! Ні форми, ні кольору, жах! А я гладенька, рівненька, і діти моїми зернами, як намистинками, граються, милуються. А вже як зварити, то за смаком не гірша за тебе. Довго овочі сварилися, ледь до бійки не дійшло. І тоді баклажан, як найрозумніший, сказав: Годі лаятися, зараз хазяйка прийде, буде вечерю готувати. От і побачимо, хто з нас головніший, кого вона найбільше полюбляє, того і до вечері візьме. Усі погодилися. Прийшла хазяйка. Трішечки картопельки узяла, морквинку узяла, квасолю, перець, баклажан.
На плиті в одній каструлі кипить борщ. Поруч у горщику овочеве рагу. Сидять овочі, киплять, розварюються. Один одному в очі не дивляться, бо соромно. Усі свої смаки змішали. Пахощі на всю кухню. Тепер, малята, ви знаєте, що навіть найкращі ваші якості будуть корисними лише тоді, коли вони працюють для блага усіх інших і працюють дружно. А сваритися і сперечатися – то остання справа. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!